Запоріжжя майбутнього. Яке воно? Всі жителі нашого міста бажають йому всього якнайкращого і сподіваються на те, що після нашої перемоги в Запоріжжі зміниться влада та справи підуть на краще. Це ютуб-канал Запорізького центру розслідувань. І сьогодні ми вирішили запитати у нашумілого чату джі пі ті, як Запоріжжю стати ідеальним містом для життя. Для початку ми поставили роботу питання, а що він взагалі знає про Запоріжжя? Відповідь така. Запоріжжя відоме своєю історією, яка налічує тисячі років. Місто було засноване як козацька фортеця в шістнадцятому столітті та стало важливим центром козацької культури. Запорізькі козаки були відомі своєю військовою діяльністю та внесли великий вклад у історію України. Сучасне Запоріжжя є індустріальним містом з розвиненим машинобудуванням, металургією та іншими галузями промисловості. Місто має також численні культурні та освітні заклади, парки, музеї та архітектурні пам'ятки. До цікавих місць можна віднести Запорізьку Січ, острів Хортицю, Запорізький козацький музей та багато інших. Далі ми вирішили запитати, а чи може чат джі пі ті згенерувати сценарій ідеального життя в місті Запоріжжя? Робот сказав, що для нього це не проблема, і викотив вісім пунктів. Ефективне управління, економічний розвиток, інфраструктура та транспорт, освіта та наука, екологічна стабільність, культурний розвиток, соціальний захист та участь громади. По першому пункту – управління. Чат джі пі ті вважає, що, щоб місто стало ідеальним, важливо мати компетентну та прозору систему місцевого управління, яка здатна ефективно реагувати на потреби громади та приймати стратегічні рішення щодо розвитку міста. Другий пункт – економіка. Розвинута і різноманітна економіка сприяє створенню робочих місць, підвищенню життєвого рівня та росту місцевих бізнесів. Інвестиції в інфраструктуру та підтримка підприємництва сприяють економічному розвитку. Третє. Важливо розвивати та підтримувати інфраструктуру міста, включаючи дороги, комунікації та транспортні системи. Пункт про освіту. Висока якість освіти сприяє розвитку інтелектуального потенціалу міста. Інвестиції в освітні установи та наукові дослідження сприяють розвитку інновацій та технологічного прогресу, каже нам чат джі пі ті. Екологія. Ось тут нам навіть штучний інтелект каже. Запоріжжя має працювати над зменшенням викидів шкідливих речовин та підтримувати використання відновлювальних джерел енергії.
Знає щось падлюка. Шостий пункт – культурний. Підтримка мистецької сцени, музеїв, театрів та інших культурних інституцій сприяє розмаїтості та культурному багатству міста. Ага, в Запоріжжі шарять за підтримку культури. Соціальний захист. Чат GPT вважає, що забезпечення доступу до якісних медичних послуг, освіти та соціальних програм є важливим для підтримки мешканців у важкі часи. І останній, восьмий пункт. Участь громади. Місцева громада повинна брати активну участь у прийнятті рішень та розвитку міста. Діалог між владою і громадою сприяє побудові ідеального міста, яке відповідає потребам своїх жителів. Отже, всього лише вісім пунктів, яких нам треба дотримуватися, аби перетворити Запоріжжя на квітуче місто, з якого не хочеться їхати шукати кращої долі. До речі, напишіть в коментарях, а що, на вашу думку, стопить Запоріжжя у розвитку. Ну і не забудьте підписатися на наш YouTube канал та увімкнути дзвіночок, аби першими дивитися наші відео.